Моя сама дерзка спроба списати. Справа була на оперативній хірургії. Значить, у нас був модуль. Ну і, естественно, я і оперативна хірургія — це, ну, not match. Я вирішив, що вивчити все я не зможу. Там десятки операцій, ну це неможливо. Я вирішив вивчити один білет. Перший. Не знаю, чому перший. Це доволі тупа така затея, е, перший білет вчити. Ну, коротше, я його вивчив повністю. Я його вивчив, я його вивчив на зубок, всі питання і всі відповіді. Тобто мені дають будь-який інший білет, і я пишу відповіді першого білету. Ну, це було у мене так в голові. Ну, типа, а потім ми вже здали роботи, і там, ну, немає, немає абсолютно ніякої різниці. І прийшов модуль. Естественно, нам роздали роботи. І перший план був такий. Е, в, в когось буде перший білет, і я з ним поміняюсь. Ну, в якихось таких ж бідолах, як я. Але е, перший білет попав дівчинці, яка готувалася, вона каже: "Я цей білет готувала". І я такий: "Боже, перший білет, ну як можна було вибрати саме його?" Ну, коротше, я сижу і планів це не змінює. І я пишу цей перший білет, пишу, пишу, люди, типу, навколо мене повертаються, <laughs> дивляться, наскільки багато я пишу. Я там пишу, там якась резекція, все виписую, там пишу, просто пісня. І в мене, виходить, там два аркуші отак от списаних повністю з цих питань. І я залишаюсь майже останнім, тому що дуже багато я писав. І е, здаю аркуш, викладач такий дивиться, типу, дивиться на мене, типу, "Come on, це ти!" <laughs> І типу такий, ну, типу, достойно, типу, кладе. І тут я вже поклав, типу, свій білет в общу стопочку, і він такий його бере і такий: "Погодь." <laughs> І, коротше, я на перездачу полетів <laughs> з цим планом. Ну, це було настільки дерзко, ну, це настільки було круто, ну, але фейлово. Може, у вас є якісь круті історії з того, як ви щось списали, а може, щось намагались списати, але не списали. Ну, коротше, залишіть в коментарях.